Бог не має тіла. Бог ніколи не мав людського тіла. Його пробувати намалювати у вигляді дорослого дядька – це певне кощунство над Богом. Ісус Христос був в людському тілі, но і Він не хоче, щоб його малювали і молилися до його зображення. Я недавно питав місіонерів, які їздили в Кенію, в Африку. Я кажу, який у них Христос намальований, білий чи чорний? Як вони його малюють? Мені цікаво стало. Свого часу ми збиралися, орендували в одному приміщенні, і так попало, що в суботній день було зібрання і була виставка Божої Матері. Я не сміюсь, я просто передаю, що бачили мої очі. Всі стіни чотири по периметру були обвішані іконами Марії, Матері Ісуса Христа. Знаєте, що я зауважив? Я їх порахував, двадцять шість ікон Матері Божої, Пермська, Дрогобицька, я не пам'ятаю всіх нас. Вони ні одна з другою не були похожі. Всіх двадцять шість це були абсолютно намальовані різні жінки. Про що це говорить? Про це, що лиця її ніхто ніколи не бачив. Кожний малює від своєї уяви і поклоняються тому, що намалювали, чого ніколи не бачив. Бог у всі часи ненавидів це. Коли люди пробували його намалювати або вилити його із золота, з заліза, чи зробити його з дерева. Бог говорив, от недавно прийшов до церкви чоловік, покаявся. Вичитав у Біблії, що не можна молитися до зображень, а в нього вдома ікони. Каже, що з ними робити? Кажуть, що, ну, я чув, так бачив також в соціальних мережах, що священники пропонують свої послуги. Тобто, якщо вона устаріла, її треба поміняти, вони приносять до священника. Що він далі робить з нею? Утилізує. Він її викидає за негідністю. І казав колись пророк Єремія, а що це за боги, яким очі треба витерти? Порох впав на лице і треба порох стерти з лиця. А що це за Бог, який сам собі пороха з лиця не може стерти? Що це за боги, зроблені людськими руками? Бог усі часи це говорив. І хто знає історію, то та сама традиційна церква у перших століттях, вона розуміла, що не можна молитися до ікон. Є період іконоборства, це декілька століть люди, християни, традиційна церква, не протестанти, а католицька церква, вона не молилася до зображень, бо люди того першого апостольського часу, вони мали правильне розуміння, що Бога малювати не можна.
Тому, хто любить Бога, він повинен з цим порахуватися. Люби Бога в положений спосіб. Мені так легше уявити Бога. От я був колись в традиційній церкві, і я також молився, дивився на ікону. А деколи було так, що не взяв з собою, іду маленький хлопчик біля цвинтаря, страшно мені. І молився я до Бога: Боже, страшно мені, помилуй мене, скажіть, чи почув мене Бог? Почув, а я ж дома ікону залишив. Як же він мене почув без неї? Оказується, чує. То якщо він чує тебе на цвинтарі, чує тебе в дорозі на полі, то чому він не може тебе почути в твоєму власному домі? Для чого це?